Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Багато акційних пропозицій, а акції діятимуть лише 6 та 7 січня, тож не пропустіть. Кешбек 80% від вартості на усі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Рукавички 45 гривень управдом, є по 20 гривень. Такі червоненькі. Від Фрекен Бок по 73 гривні, є і дорожчі. Від торгової марки Файно по 60 гривень. Так, є також на кешбек губки для миття посуду 32 гривні Home Art. Такий варіант 38 гривень. В упаковці 6 штук. Є і дешевші від Управдом, наприклад. В упаковці 5 штук, ціна 9 гривень. Набір губок меланінових 2 штуки 39 гривень. Бонуси вам будуть нараховані одразу на наступний день після покупки і будуть вони зберігатися протягом 21 дня. Встигніть списати, бо якщо не спишете, то бонуси просто пропадуть. Списати їх можна на будь-який товар із асортименту, оплативши 50% від вартості. Такі різні серветочки є по 12 гривень. Набір від Home Art, тут є 5 штук, вологопоглинаючий, ціна 56 гривень. Від Фрекен Бок 92 гривні. Набір Фіно, тут аж 10 штук в упаковці. Як бачите, є різні. Є наборами по 8 штук, є по одній, ось такі для скла та дзеркал. Ціна 59 гривень. І в цю акцію теж входять пакети для сміття. Є і по 35 об'єми, і по 60. Навіть знайшла ось такі з ароматом апельсину, 30 штук від Фрекен Бок. Йдуть на зав'язки, об'єм 35 літрів. Так, ціна 105 гривень. І 80% від цієї суми вам повернеться на картку. <laughs> Нюхала я нюхала, пахнуть чи не пахнуть. Так, є міцні. Я надаю перевагу ось таким від Home Art. Тут і ціна плюс-мінус адекватна, так би мовити. І ще нарахується кешбек. Подобаються мені вони на затяжки і міцні в міру. Так, не є такі, щоб там метал в них носити, але і не рвуться, якщо звичайне сміття в них збирати.
Також є 80% кешбек на усі засоби для догляду за взуттям. Є неакційні пропозиції від Silver. Такі різні пінки для очищення по акції 119 гривень, від Schwarz 119 гривень фарба. Крема 65 гривень, є навіть по 28. Так, це не акційні пропозиції. Від Silver акція крем-фарба 37 гривень, копійки заокруглюю в більшу сторону. Гель-очисник 46,30. Навіть є дезодоранти для взуття. Так, і ось такі від Schwarz по акції губки. Є навіть по 13 гривень губки для взуття. Друга одиниця за півціни на будь-які косметичні серветки. Від Полісся по 38 гривень серветки косметичні, а друга упаковка піде за половину ціни. Такі від Greenway 150 штук. Перша піде за 37,50, а друга одиниця піде за 18 з копійками. Такий варіант 33,80. Хеппі акційна ціна, від Зеви не акційні. 65 гривень Kleenex. Серветки косметичні. Так, це весь асортимент. Акція 2 дорівнює 4 на в подарункових коробках шкарпетки. Є дитячі, є дорослі, жіночі або чоловічі, як бачите, такі цікаві, у вигляді кулі. Ціна 95 гривень за одну упаковку. 95 гривень, ось такі як бублики. До речі, є різні, є такі зелені, жовто-блакитні. Зараз покажу вам поближче. Ви берете будь-яких 4 упаковки шкарпеток в подарункових коробках і 2 одиниці, які дешевші, підуть вам в подарунок. І у вигляді шоколадки, така консервна банка, ціна 109 гривень. У вигляді вина 129. Такий варіант теж 129 гривень. Червоне вино, шкарпетки. Є ще ось такий автомобіль, теж 129 гривень.
Знижка до 50% на усі жіночі колготи 40 та 100 ден, утягуючі від Vivien. 50 мікрофібра 174 гривні. 100 ден 199 гривень. Так, 164 гривні 40 ден, бачите, утягуючі. 99,50 такий варіант. Ще має такі вставки ажурні. 114 гривень 40 ден. 70 ден, такий push-up фітнес-ефект 124 гривні. Fit Up. І інші варіанти, не утягуючи, теж з гарною знижкою. 40 ден топ, 150 ден 189 гривень, 149 гривень 100 ден, 70 ден класичні 139 гривень. Знижка 40% на тверде мило Дуру. Є поштучно. Так, зараз вам покажу поближче. Ціна 24 гривні одна штука. Квіткові аромати. Є ще наборами, ціна 80 гривень за 4 штуки. Аромат грейпфрута або морська свіжість. Ще один варіант є зі знижкою мінус 40%, але в цій Єві просто не було в наявності. 1 дорівнює 2 на будь-які щітки для розчісування волосся, пензлики для нанесення фарби та різноманітні бігуді. Можна об'єднувати товари із цієї категорії. В подарунок піде те, що дешевше по вартості. Така щіточка 189 гривень, компактніша. Я б сказала, більш дорожній варіант. Від торгової марки Кос 249 гривень. За цю ціну отримаєте дві щітки. Є масажні, є брашини 229 гривень різного діаметру. 169. Є із гарними цінами щітки. Ціна 70 гривень від торгової марки Кос. Ось така щіточка. Візьмете одразу дві за 70 гривень.
Також є багато пензликів наборами. Поштучно також є. Мене зацікавили ось такі бігуді заколочки. Дуже цікаво, чи вони тримають об'єм. Я вже колись схожі купляла в Аврорі, але вони мені не підійшли. Цікаво якості. Можливо, хтось купляв, користується. Запишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях, буду вам щиро вдячна. Бачите, тут є знизу інструкція коротенька. Від Eveline Cosmetics засоби для догляду за обличчям зі знижкою в 50%. 69 гривень 50 копійок крем навколо очей. Досить легенький такий, подивилася, там всього 20 мл. А тут 30 мл, 134 гривні і SPF захист 50. Тонік 64,50, 150 мл. Такий варіант. Це є пінка для умивання із щіткою 89 гривень та 50 копійок, 150 мл, 62 гривні мікровідбілюючий скраб, гель для умивання 64,50 для глибокого очищення, 89 гривень та 50 копійок ось такий крем-гель. Дуже мене потішило то, що від Eveline є серія вікова і 70+. Насправді дуже рідко можна зустріти такі вікові крема з <laughs> гарними цифрами. 50, 60 та 70+. Ціна 99 гривень та 50 копійок. Пінка для вмивання обличчя від Eveline 74 гривні та 50. Скраб 54,50, 66,90. Це є крем для обличчя 75 мл. Скраб 54,50, пінка 77, міцелярна вода 64 гривні та 50 копійок. Так, це теж пінка алої. Гель для зони навколо очей із роликом 79,50. Крем алої 79,50. А це є сироватка для обличчя 97 гривень. 18 мл. І цей рожевому варіанті теж по 97 гривень.
Просто неймовірна спокуса від Glenbee. Подивіться, кешбек 80% на усю декоративну косметику. Дуже вигідно, тому що є багато акційних пропозицій. Плюс вам повернеться 80% від вартості цієї косметики. Якщо візьмете на 229 гривень, ще отримаєте подарунок. Також є, дивіться, нова серія, вона і акційна, і нараховується кешбек. І якщо набрати на 229 гривень, ще отримаєте подарунок. Просто три акції на один товар. Новинка палітра тіней, я вам ще її не показувала. Є два варіанти таких палітр. Ціна вже акційна. 169 гривень. Бачите, є два варіанти. А вже хтось розбив, бачите, один відтіночок. Але гарні палетки. Особисто я завжди тут зависаю. До речі, Єва вже би могли мені прислати на огляд. Завжди нахвалюю ось ці гель-лаки, сама користуюсь вже дуже давно. І в мене зараз манікюр, власне, цими кольорами від Glenbee. Дуже є великий вибір, теж акційні пропозиції і нарахується кешбек. І такий гарний зелений колір, такий святковий зимовий. Дуже гарно. Але загалом є різні, навіть такі супер неонові яскраві кольори. І по догляду за нігтями є засоби. Так, від LCF акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна обрати будь-яких 3 одиниці товарів від цієї торгової марки декоративної косметики. Бачите, є навіть з дуже гарними знижками 80 гривень палітра тіней, а за 70 гривень палітра із хайлайтерами. Такі у вигляді фруктиків по 70 гривень палітри. Загалом є дуже великий вибір, а це рідкі тіні, два кольори. Один із блискітками, а інший більш матовий. Берете дві одиниці, третя в подарунок. Якщо берете на 129 гривень, то отримуєте ще палітру хайлайтерів в подарунок. Кешбек 80% на усі аксесуари для нанесення макіяжу. До речі, в цю категорію також мають входити дзеркала. Тож, хто придивлявся, можете уточнити на касі, спробувати, чи повертається кешбек, бо, на мою думку, має повертатися, це одна категорія. Там є різні дзеркальця, я, на жаль, не відзняла вже, коли озвучую, згадала собі, що це теж та сама категорія, є і з підсвіткою, і з такими різними знизу місцями для організації біжутерії. Є, бачите, різні спонжі для нанесення макіяжу, наборами по 129 гривень 3 штуки, і пензлики.
Так, такі новинки по 100 гривень, набір спонжів, а ще є щіточка для умивання обличчя. Такий варіант. Ціна 60 гривень. У вигляді лапки 2 штуки. І такий більш класичний варіант одна штука. Манюні по 70 гривень, такі маленькі б'юті-блендери. 4 штуки від Soward. 48 в органайзері. Такий варіант органайзер у вигляді кактуса. Ціна 50 гривень. Такий із підставкою за 80 гривень. На дитячу декоративну косметику Хані Бані діє теж по декілька акцій. Перша із них це є зниження ціни. Друга акція це 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна обрати 3 будь-яких товари, той, який дешевший, піде в подарунок. Якщо від цієї декоративної косметики Honey Bunny набрати на 299 гривень, то ще отримаєте в подарунок дитячу сумочку із зображенням поні. Бачите, є різні набори, є менші, дешевші, є більші. І ще одна гарна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на чашки у подарункових коробках. Цій Єві асортимент не дуже великий, але загалом по магазинах він є більший. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня! До нових зустрічей на каналі!